Доброго ранку, мої хороші! Благословенного всім дня, мир вашому дому, нехай береже вас Господь на всіх дорогах життя. Хочу сьогодні вам розповісти про те, що людина складається з 99% з духу. І де ж взяти тієї сили духу? Сили духу дає лише Господь. А для того, щоб отримати цю силу, ми повинні народитися згори. Що це означає? Народитися згори – це означає, що прийняти у своє життя, у своє серце Ісуса Христа. Якщо ми не каємося у своїх гріхах, не відрікаємося від них, не приймаємо в своє життя Слово Боже, не живемо по законах Господніх, тоді ми не зможемо ніяк народитися згори. Отож, любі мої, я бажаю всім, щоб всі були народжені від Духа Святого, щоб не були пофарбованими гробами, зверху гарними, розумними, красивими, а всередині, щоб не було ні в кого порожньо, щоб ми не були мертвими, а лише живими. Живий не той, хто дихає, розмовляє, ходить, а той, хто народився від Бога і отримав Духа Святого. Амінь.